Вітаю вас! Нагадаю вам, що я відновив рубрику «Відповідь на ваші запитання». Це рубрика, в якій я відповідаю на питання, які ви залишаєте в коментарях під будь-якими відео. За минулий час ви залишили не так багато коментарів, що, звісно, дуже погано. Відповідно, попрошу вас активізуватись, залишати різні питання під різними відео. Можете під цим абсолютно будь-які, крім тих питань, які стосуються бойових дій, міжнародної допомоги, а також будь-яких інших питань, які стосуються національної безпеки. Розпочнемо з теми держави-терориста. Особа під ніком Мір стверджує, що Росію давно треба було визнати державою-терористом. Ну, я тут прокоментую наступним чином. Те, що для західних партнерів дуже важливо при визнанні держави-терориста саме ознаки, зовнішні ознаки тероризму у самій цій державі. От, наприклад, у Ірані було дуже важливо, коли людей почали вішати на будівельних кранах. А тут дуже важливою ознакою є те, що розпочались реальні екзекуції над полоненими. Це означає те, що ці екзекуції потрапляють у медійний простір, відповідно, є всі підстави вважати, що це є саме терористичний акт. Нікі-Нік дає досить дискутивне питання. Чому дозволяють очне навчання в тих регіонах, де літають ракети? Скажу одразу, це питання досить дискутивне в усіх прошарках населення, в тому числі і у владі. У нас немає єдиної точки зору, навіть у фракції, чи варто зараз відкривати школи. Якщо ситуація різко не зміниться в найближчі два-три тижні, то розпочинати очне навчання не варто. Варто перейти до онлайну і повернутися до очного навчання тоді, коли це вже буде простіше. Ну, по-перше, це концентроване місце знаходження дітей, а Російську Федерацію це не зупиняє. По-друге, багато вчителів дуже сильно виступають проти. Вони пояснюють це тим, що закон все одно покладає на них відповідальність за дітей, і вони бояться її брати в час, коли в, це, в цю школу може прилетіти ракета. Їх можна, я вважаю, зрозуміти і, відповідно, у будь-яких розмовах з політиками, з міністрами я виступаю проти відновлення очного навчання в той момент, коли це робити небезпечно. Діма Маклеон питає, а кому ж Україна буде продавати зерно? Насправді, біржа вона побудована так, що її можна продати будь-якому посереднику, а він буде її продавати надалі. Але у нас ми працюємо над тим, щоб укладались прямі контакти з, зі споживачами у багатьох країнах. Де-факто, в основному, це країни третього світу, у яких існує певний дефіцит із продовольством. Відповідно, ми його і компенсуємо. Досить сильно активізувались переговори з представниками африканських країн. Ці переговори на рівні президента не велись ніколи за весь час незалежності. Відповідно, зараз цей напрям досить активно активізується, це є досить позитивним явищем, для нас відкриваються нові ринки, а ринки зайвими не бувають. Це дасть можливість створення нових робочих місць, відповідно, це покращить і, сподіваюсь, у значній мірі нашу економічну ситуацію. Дякую вам за увагу. Залишайте ваші коментарі, буду радий на них відповісти. А також підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу.